Причин стало менше, коли українці можуть не приходити до ТЦК з повісткою. Українцям пояснили, за яких обставин вони можуть вчасно не з'явитися до військкоматів та не понесуть покарання. Є три підстави не приходити в ТЦК. В Україні триває мобілізація, під час якої чоловікам продовжують надходити повістки. Однак існує перелік причин, у зв'язку з якими військовозобов'язані можуть не з'явитися до ТЦК та СП та не понесуть за це покарання. Про таке повідомили у телеграм-каналі «Ти ж юрист». Там зауважили, що існує спеціальна постанова уряду номер 673, якою визначений перелік випадків, коли за неявку до ТЦК та СП не передбачена відповідальність. Однак наразі в Україні цей перелік зменшили. Тепер існує лише три причини, через які військовозобов'язаний має право не прийти до ТЦК після отримання повістки. Три поважні причини неявки до ТЦК та СП. Хвороба, яка не дає можливості самостійно рухатися. Необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи дружини чоловіка, ці особи мають проживати разом із військовозобов'язаним, також не повинно бути близьких родичів, які могли б взяти на себе догляд. Відкрите кримінальне провадження, застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання стосовно військовозобов'язаного або резервіста. Важливо пам'ятати, що чоловік, який не з'явився до військкомату після вручення повістки, повинен мати документ, яким підтвердив би одну із перерахованих поважних причин. Тобто доведеться надати довідку або інші офіційні документи. Яку відповідальність можна понести у разі відсутності військового квитка? В коментарі сайту про гроші керуючий партнер ЮК Уінер Ігор Ясько розповів, що за зіпсуття або недбале зберігання військово-облікових документів, яке спричинило їхню втрату, передбачений штраф. Порушник змушений буде заплатити від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян від 510 гривень до 850 гривень, стаття 211 КУпАП. Скажімо так, якщо про порушення правил військового обліку дізнаються, може бути застосовано штраф, а також особу поставлять на облік, говорить експерт. Водночас він пояснив, що взяття на облік не означає обов'язкову мобілізацію. Після уточнення даних військовозобов'язаний спочатку має пройти ВЛК, отримати медичний висновок про придатність, а потім чекати, чи буде йому видане мобілізаційне розпорядження.